З початку року ми синхронізували одинадцять пакетів з нашими партнерами, шість з нашими європейськими колегами, також Сполучені Штати Америки, Канада, Є С, я сказав, Британія, Японія. В наступному місяці ми закінчимо синхронізацію, тобто ми виконуємо всі наші плани і обов'язки. Значить, для нас зараз дуже важливо, і сьогодні працюємо ми з засідання сімки міністрів, міністрів енергетики, працюємо над тим, щоб була синхронізація між країнами сімки. Це також дуже важлива робота, і ми працюємо, підтримуємо комунікацію з партнерами, ну всіх трішечки треба підштовхувати. Тіньовий флот. А по всім нашим даним шістсот десять десь, шістсот десять танкерів тіньового флоту було санкціоновано. Вважаємо, що різних суден десь півтори тисячі плюс, які працюють на Росію, значить працюють на війну. Вважаємо, що ключових триста сорок, ядро шістдесят п'ять. Це те, що нам потрібно ще санкціонувати. триста сорок, але головні шістдесят п'ять танкерів. А хто допомагає? Країни, які зменшують імпорт з Російською Федерацією. Тобто, підсумовуючи, у вас потім буде можливість поставити будь-які питання детальні після брифінгу, і всі мої колеги, вони від, можуть відповісти. Канада, Австралія, Британія, Японія, Є С. Ось ці ключові, ключові наші партнери, які зменшили максимально, максимум або аж до нуля імпорт з Російської Федерації. І е, ті, хто збільшили, збільшили навпаки, Індія, Китай, Туреччина і Центральна Азія, тобто бивші радянські е, колеги, скажімо так. Так, це те, з чим потрібно працювати, є бачення, як з цим працювати. Значить, та, синхронізація з Є С, дев'ятнадцятий пакет, я вам сказав сьогодні. А, американські санкції почнуть діяти, напевно, десь двадцятого листопада двадцять п'ятого року, якщо не будуть, ну, якісь, ну, шлях кроків вліво, вправо. Дякую. Ну, ладно. А, далі, значить, аналітика, яка у нас аналітика наступна. Значить, після цих санкцій Росія, по нашим даним, втратить п'ятдесят мільярдів доларів США в наступному році. Значить, І ми розраховуємо, що ці ключові країни, які збільшили експорт, що ми з Сполученими Штатами Америки будемо працювати над тим, щоб максимально зменшити цей імпорт енергоресурсів з Російської Федерації. Тому що ось приклад Китаю, міністр закордонних справ дав зараз всі мені дані. Наприклад, Китай імпортував на сто двадцять мільярдів. Уявіть собі, США впроваджує санкції, скорочення буде п'ятдесят, а імпорт тільки Китаю сто двадцять мільярдів. Ну, вони найбільший гравець, помічник в цій війні. Це факт, бо сто двадцять мільярдів – це серйозна сума. Зараз зрозумієте, чому, наскільки це серйозна цифра. Значить, ну, а, надіємось також, що партнери не будуть робити виключення після санкцій. Ми знаємо, що Угорщина працює над тим, щоб вони були виключені і продовжували імпортувати. Це важливий аспект, ми також будемо цим займатися. А, далі важливо також, щоб європейці, і ми, ми розуміємо, що вони прийняли це рішення, після особливо цих а, чітких санкцій а, на Лукойл і Роснефть. Дуже важливо, щоб і різні інституції, компанії, активи, нафтові переробні заводи на території Європейського Союзу не працювали Російської Федерації. Значить, далі ми розуміємо, що десь це може призвести до дефіциту бюджету Росії на наступний рік до ста мільярдів. Тут у нас різна аналітика, є до ста мільярдів, у розвідки більш скептично, у Міністерства закордонних справ більш позитивно для нас, там сто тридцять мільярдів. Та, ну, надіємося, чим більше, тим краще. Це такий буде дефіцит. Чому важливо розуміти Китай, цей дефіцит? Треба все порівнювати з тим, скільки вони будуть витрачати грошей на війну. Для нас, для українців, це важливо. По нашим даним, вони розраховують на бюджет в наступному році двісті десять мільярдів на двадцять шостий рік. Ми вважаємо, ми бачимо з, від Служби безпеки і від е, зовнішньої розвідки, ми бачимо, де вони хочуть збільшитись, і ми повинні працювати, щоб у них не виходило, і де вони не спроможні. Вони хочуть збільшувати з Б П Л А, Еф Пі Ві і інші, вони хочуть збільшувати каби. Ми не бачимо збільшення, вже зараз не бачимо можливості, не тільки через гроші, а через санкціоновані підприємства, тобто елементів не вистачає. Це ракети, ми не бачимо, що вони будуть збільшені. Ми бачимо, що вони хочуть збільшити, тобто загалом сто двадцять другий, сто п'ятдесят другий, тобто артилерія плюс міномет, вони хочуть вийти на цифру вісім мільйонів. В порівнянні в цьому році було сім. Тобто вони хочуть збільшити цю цифру. Ну, цю цифру вона важка, але ми її також не боїмось. Тут най-, найскладніше це а, безпілотні системи.
із цього плану. Що ми вважаємо важливо, на що нашим європейським колегам звернути увагу? В принципі, я це питання вже на засіданні Європейської ради ми піднімали це питання. Зараз більш точні дані від зовнішньої розвідки, що стосується «Орешника». У них була можливість трьох пострілів. Вони, ви знаєте, що в принципі не секрет, так, Василь Васильович?
Ну, до речі, до цього ми жодного разу це не озвучували, але коротко, лаконічно можемо сказати, що один з трьох орешників був успішно знищений на їх території, на Капустиному Яру, силами ГУР, С Б У і С З Р.
Да. На їх території.
Ну, це вже ми не будемо давати якісь деталі, але це була дуже успішна місія, і на той момент ми жодного слова про це не казали, пройшло вже багато часу.
Це важливо. Тобто один ми знищили операцію. Можна говорити, значить, вже один вони застосували, ви пам'ятаєте. Ми вважаємо, що так, Олег Іванович, десь є ще два постріли. У них на сьогодні
Є, є один, але ми вважаємо, що в цьому році було виготовлено, можливо, до трьох і сплановано на кожен рік по до шести.
до шести. Тобто це те. Що тут важливо і нашим колегам в світі, ми бачимо карти. Вони хочуть розміщення «Орешника» в Білорусі. Так, ми розуміємо, приблизно у них радіус дії п'ять тисяч п'ятсот тисяч кілометрів.
Так, саме так, пане президент.
І є мертва зона, скільки сімсот кілометрів.
Саме так.
Тобто європейцям, особливо Східній Європі, треба звернути на це увагу, і нашим балтійським колегам, та й всім треба звернути на ці ризики.
А не хочуть вони спровокувати нас, щоб ми знищували на території Білорусі?
Якщо можна, ми, я закінчу, а потім ви всі питання, ми, якщо так, як нам... А, так, що стосується, важливо також, а, да, про «Орешник», щоб просто не забути. Важливо, у нас є список, і ми передаємо колегам. І це дуже важливо, щоб нас всі підтримували інформаційно, то що двадцять п'ять виробників, які працюють на те, щоб «Орешник» вони могли виробляти, хоч і небагато, але тим не менш шість на рік, двадцять п'ять виробників, відповідно, російських компаній, зрозуміли, і вони не санкціоновані. І це дуже важливо санкціонувати ці компанії. Мені здається, це важливо. Далі пункт діти. Значить, ну, ви знаєте, що займаються всі і повертають трошки наших дітей. На жаль, не так швидко, як хотілося б. Нещодавно ми повернули вісім дітей. У нас є список у Служби зовнішньої розвідки. триста тридцять дев'ять дітей. Ми пішли далі. Окрім того, що ми знаходимо цих дітей, зараз я дуже попросив, щоб наша розвідка давала точні дані, з якими дуже складно русським сперечатися. Тобто на сьогодні у нас підготовлений документ триста тридцять дев'ять, ну повністю буде підготовлений за тиждень-два.
За один тиждень.
Так, триста тридцять дітей з адресами.
Це дуже важливо, що є адреси, є люди відповідні, є інституції відповідні, які цих дітей забирали, міняли, все їм міняли, щоб їх не знайти. Це також дуже важливо, і ми надіємося, що ми будемо працювати над тим, щоб ці інституції, люди тощо попали в санкції, ті, які займаються викраденням наших дітей. Ну і ніхто не буде казати, що там у них немає наших дітей. Ось ми знаходимо адреси, це дуже важливий пункт. Ну і а, ну, про криптовалюти тощо, так то і заморожені активи, і криптовалюти, як вони обходять санкції, як, де вони ховають ці гроші, тощо, всім цим а, займаємося. Ну так, якщо коротко, і все, так.
Колеги, можна запитання і можна до всіх учасників наради, будь ласка, піднімайте.
Та якщо дозволите, Олена Чернякова, телеканал «Ми Україна».
Якщо ви хочете, може ви хочете, щоб е, кожна інституція дала два-три слова, у вас буде більш ширша, ширше бачення, якщо хочете, а потім питання.
Давайте.
А, ви не проти?
Я тільки за.
Ну, Андрій Іванович, давайте з вас.
Пане президенте, дозвольте.
Можна тільки якусь.